Обережно, веселий контент. Все, що є у відео, несе розважальний характер. Це відео рекомендується до перегляду всім, хто хоче добре провести час. Приємного перегляду. <clears throat> О. І так, привіт тобі, глядач мій. Так, продовжуємо сьогодні проходити святі рядки. Третій. Все, це значить другий дубль, тому що з першого не вийшло, в мене завісла ігра. <laughs> Все, починаємо проходити. Проходити проходження Saints Row 3. Бомба. Значить, ми залетіли, диви, беремо, значить, відразу. Я, коротше, сюди зайшов, взяти пару стволів нових і все, в мене завісла ігра. <laughs> Все. Значить, залітаємо. Так, беремо. Беремо цього бруталіті. Так. Все. Вимикаємо радійку. Так, залітаємо в планшет і беремо його.
Добре, що ти позвонив. Якщо хочеш покінчити з лучадорами, потрібно підготуватися.
Я завжди готовий до бою.
Судити про це буду я.
Думаю, я якраз і без тебе справлюсь.
Приходь до мене в зал і подивимось.
Все, бомбезно. Коротше, ще перед завданням можеш заїхати сюди взяти пару стволів. А хоча ми їдемо, в принципі, що? Скільки мене? Ой, ні, давай я заїду таке спочатку сюди. Так. Візьму пару куль і, коротше, повернусь до вас. Хоча, знаєш що? Що я подумав собі такого? Диви, я тут, в мене скільки де? Там 666 тисяч, яке число. Добре. Тому, в принципі, залітаємо тако сюди, диви. <clears throat> Залітаємо в покращення. Ні, взагалі, давай я спочатку куплю собі пару патронів. Де? Бомба. Просто торпедо. Все, залітаєш в покращення і давай. Так, цей буде стріляти на четвертому, на крайньому ось цьому рівні. Він буде стріляти прям цими запальними патронами буде стріляти. От, а цей буде електричними стріляти. Ну, я думаю, цей буде взяти краще. Або ні, давай я візьму цей. Ну, цей, по-перше, буде дешевше. Чесно, судячи з того, скільки в мене грошей, мені якби фіолетово, <laughs> скільки воно стоїть, але цей просто буде, з цим буде веселіше, чим з цим. Цей просто буде такий швидкострельний, так, такий, вон там написано. Тобто, проти броні, проти отих амбалів, коротше, це буде просто саме то. От, а цей, це просто реально дуже забавний ствол, тому візьмемо його. А хоча ні, потім ловити тих горащих трупів. Ні, давай візьмемо цей. Все. Диви, значить, що тут вказується? Це професійний автомат дуже швидкої цієї. Так, тут що, ємкість обойм чи магазину збільшується за 7500. Тут скорострельність збільшується, отдача знижується. Чесно, я зараз без цього, я не перевожу його це все діло. Я його перевожу чисто з того, що бачу. Якщо щось неправильно, то я вже, ну, от прямо от прошу вибачення, ви можете Пробачите мені це. Все, і на четвертому рівні за 30 тисяч доларів ви можете купити собі покращення в виді бронебойних куль. Так, я ж кажу проти тих амбалів, проти щитів, проти чого хочеш буквально. Наносять більше шкоди і пробивають броню. От я ж кажу. <clears throat> Все, береш його і просто. А, і я дуже хотів би покращити цього дроба, бо він, ну, такий. Я б його покращив, але його не можна покращувати, <laughs> так що будемо просто їздити з тим, що маємо. Все, тут а що? Професійна гвинтівка з ємним прицілом. Оцим от. Взагалі, якби тут можна було міняти приціл, то це ну, було б трошки по-другому. От. А так як тут один приціл, то навіщо було вказувати те, що він з'ємний? Всі знають, що це М4. Окей. Так. Більше куль в черзі. За 10 тисяч. Непогано. Черга така. Ємкість обойми чи магазину збільшується. І снайперський приціл збільшує дальність приближення. Цей довший ствол, він зможе збільшити шкоду і знижає віддачу за 40 тисяч доларів. Все. Коротше, я покращився максимально. РПГ прокачувати не будемо. Знаєш чого? Тому що не треба. Чим я буду, в що я буду стріляти РПГ? Ну, в принципі, мені ствола хватає, але на завданнях, в принципі, воно скидає, ну, там, воно може взяти щось те, що мені, ну, в мене не прокачане, і, коротше, мені прийдеться трошки з цим постаратися. Тому я прокачав стволи, так? Я трошки накупляв куль, тому я зараз заряджений, я зараз їду. Де? О, до речі, на рахунок. Ну, ти ж там знаєш, що я, мов, в кінці кожної серії я тобі раджу зайти в опис і надибати собі пару нових посилань, так? Коротше, залітай на канал музикальний, і тобі такий трошечки такий спойлерочок мені на канал, на музикальний. <laughs> Там я підготував мікса, там багато жанрів, там і big room, і хардстайл, і дабстеп, здається, це все. Коротше, так що зайди, послухай, як в мене вийшло, напиши мені ще, як в мене вийшло, да. І все. І, в принципі, я приїхав. Все.
Чорт забирай! Чому ти живеш в цій дирці?
Щоб ніколи не забувати про те, що забрав мене Кілбейн. Допомагай сконцентруватись.
Як би тобі це не помагало, я лиш кажу, що мені подобається, коли вдома комфортно.
Тобто тобі не подобається дискомфорт. Це одна із твоїх слабкостей, які лучадори можуть перетворити в свою користь. Якщо не гірше. Кілбейн тебе роздавить. Ну не хвилюйся, я зроблю з тебе брильянт.
Як?
Я заставлю тебе пережити саму страшну біль, яку тільки можна уявити. А тепер давай. Це твій час трафіку.
Точно, стоп, що?
Так. Ага. Я ж кажу, це от завдання, диви.
Бомба! Просто 30 тисяч зразу <laughs> просто зібрав. Де? Ой. <laughs> Там стоп. Оп, так, оп, оп. Ну чого ти на червоний став? Я ж на тебе біжу, а ти взяв і на червоний став. Все. Каже, не круто. Це я переводити не буду. Каже, що йому дуже больно. Ні, <laughs> але. Так. А, о, ти, чувак, шариш. Каже, ти бачив там мене? Де? Де що чурить? <laughs> Все, ми прийшли. Забавне завдання, їй богу. Окей. За це завдання ми получаємо 2200 і 10% бонуса. Ну це в мене. Якщо в тебе його нема, то зайди в скидки і купи собі. Чуть-чуть авторитету і 15% бонуса. Якщо в тебе нема, то зайди в скидки і купи собі. Так, Лучадори, контроль района. 119 в час, плюс. Ще відкривається декілька таких от забавних завдань. Будемо проходити, будемо сміятися. Все. Ми пройшли. Так, забираємо почасовий, не забираємо почасовий. Диви. Та ну покатаюсь.
Don't mess with my seat.
Ну, він десь приблизно так і сказав. Все, на цьому коротка серія закінчується. Так, дякую за перегляд. Так, підписуйся на канал, так, щоб не пропустити ні одне з моїх відео. А чого тобі не пропускати ні одне з моїх відео? Тому що вони на українській мові і переклад також український. Тобто я стараюся тобі озвучити все от прям тютілька в тютільку, так, щоб ти подивився на українській мові його, щоб ти не дивився ніякого там, ніякої локалізації, ну, крім української.
You almost hit me.
Звідки ти знаєш? От. І, коротше, все. Коротше, ну якщо хочеш, то не підписуйся. <laughs> Все залежить від тебе. Диви, там червоний, станемо на червоний, постоїмо. Все. Переходь нижче в опис, там є два посиланнячка, один на мій другий YouTube канал, так, по музиці, я тобі її згадував. Другий на мою інстагрупу. Перший це YouTube канал по музиці, зайди, там багато є музички всякої різної. І, ну, коротше, тобі буде що слухати там. Там реально багато музички різної. Прям багато різних жанрів. Зайди, коротше, подивись просто. І друга інстагрупа це по отаким от машинкам. На цьому каналі також будуть машинки, але на тому каналі вже більше 1000 постів, так що все. Тому залітай туди, підписуйся і до зустрічі!